Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіони на розклад на картах Таро на місяць листопад. Питання розглядаємо, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше питання, що для вас важливе, на місяць листопад. Загадуйте, друзі. Сьогодні нам допомагає колода Мадам Ленорман. Золоті сторінки. Також візьмемо по одній карті, щоб наші питання були більш розкриті. І ще нам сьогодні допоможе одна карта з колоди Таро Янголів. Візьмемо, друзі, знак Зодіака Скорпіони. І ще ви ж у нас іменинники. Будете святкувати свої дні народження. Візьмемо вашу карту на рік вперед. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. П'ятірочка мечей та якийсь вершник – це звістка. Якісь можуть відбуватися агресивні події в зв'язку з якимись звістками. Будемо дивитися, чого саме вони стосуються і як на них можна вплинути. Робота. Десяточка жезлів, а також карта хрест. Чомусь на роботі у вас якісь складнощі. Не тільки ось ця десятка, котра показує, що ось тут вже будинок, їм залишилось пройти не досить таки великий шлях, складнощі завершуються. Але ось ця карта хрест в колоді Мадам Ленорман, вона показує труднощі, якісь складнощі, котрі необхідно долати за картою долі. Якісь складнощі по роботі. Фінанси. Десяточка пентаклів, а також карта сад. Все ж таки ваше старання стосовно роботи буде мати винагороду у вигляді ось десятки пентаклів, це гарні гроші і також визнання суспільства.
Не буває у скорпіонів спокійної гармонійної роботи. Вони завжди ліквідують якісь складнощі, котрі виникають або самі по собі, або за допомогою якихось хтось не зробив, хтось щось там наламав, а скорпіон буде покращувати. Кидати на це не тільки свої зусилля, а всі, хто навкруги присутній. <clears throat> Особисті питання. Двієчка пентаклів, а також карта змія. Двійка пентаклів показує стабільність, а карта змія може показувати хитру підступну людину, котра може вам чимось нашкодити. Мається на увазі, наприклад, коли якісь доброзичливі люди поруч знаходяться і на ровному місці підсипають масло в вогонь. Наприклад, кажуть на роботі чоловіку, що ми бачили, як твоя дружина сідала в якусь красну автівку. Автівка красна була, а чи то була дружина, чи жінка в такому ж самому пальто, невідомо. Але ось ця зміюка може розхитувати човен вашого особистого життя. Саме тому нікому не довіряйте, окрім себе та своїх почуттів. Двієчка пентаклів, вона показує стабільність. Саме тому у вас все стабільно, так як має бути. Застереження. Троєчка жезлів, а також карта якір. В якості застереження тройка жезлів показує третій зайвий. Третій зайвий він може бути як по роботі, так і в якихось особистих стосунках. Наприклад, не залучати зі своїми порадами нікого в свою сім'ю для того, щоб не було потім скандалів. Що хтось там лізе, а у нас непорозуміння. Якір зазвичай показує стабільність, але в цьому випадку якір може показувати зупинку, гальмування. Завдяки третій якійсь особі ваші справи будуть гальмувати і, так би мовити, не мати розвиток, а або стояти на місці, або назад відштовхуватися. Порада. Старший аркан блазень, а також корабль. Старший аркан блазень – це розпочати з нуля. Нові якісь події, грандіозні та потужні, котрі вам радять карти розпочинати з нуля. А карта корабль показує, що ви будете мати успіх. Коли людина щось намагається розпочати, звісно, є страхи, а чи я зможу, а чи все в мене вийде. І ось цей корабль показує, що ви зможете, і потужна енергія, вітрил, котрий ви тут бачите, вона у вас вже є.
Якісь знання, якісь можливості і, звісно, роботоздатність. Одна карта на ваше запитання на місяць листопад. Зверніть увагу, друзі. Начебто карта невелика, принцеса жезлів, а також карта ключ. І ось це поєднання може вам сказати, що якась жінка, молода, але енергійна, допоможе вам віднайти вихід, знайти ключик і відкрити двері, якісь двері, вирішити якусь проблему. Зазвичай це карти маленькі, невеликі, можна сказати 50 на 50, але шанси дуже гарні, що у вас щось гарно вийде. І ще, друзі, дивимось пораду янголів. А я вам зачитаю. Посланець достатку. Чудові новини щодо вашої кар'єри. У вашому житті з'являться нова робота, підвищення на посаді або вступ до чудового навчального закладу. Ви можете відчувати себе готовими щось зробити складне та корисне. Ця ситуація може стосуватися когось, з ким весело проводити час, а іноді і бешкетувати. Це людина, якою можете бути і ви самі, молода, оптимістична та ще дуже розумна. Про що порада ангелів, друзі? Ось воно. Ось воно, порада янголів. Розпочати щось з нуля, нова робота або нове навчання. І ви людина дуже потужна, це ось цей корабль, котрий для вас тут випав. Все дуже чітко. І ще одна карта для тих, хто святкує в листопаді скорпіони дні народження. Карта Королева мечів. Це карта дуже така, я би не сказала агресивна, але така потужна настільки, що гострий розум, рішучі дії. І ось ця карта вам випала на весь рік вперед. Не дивлячись, ви чоловік або жінка, якщо ви жінка, то вам знадобиться використовувати свій гострий розум та рішучі дії. А якщо ви чоловік, то ось саме така жінка буде вам допомагати успішно діяти в будь-яких питаннях, котрі для вас важливі.
Іноді просто, коли є така людина, ми ніби маємо крила, ми можемо щось робити, сподіваючись на ось ці, опираючись на ось ці почуття, котрі додають нам впевненості, сили, і у нас все складається правильно, так як ми про те мріємо. Я вітаю всіх з днями народження, хто святкує в листопаді, скорпіончики. Бажаю вам тільки всього найкращого і в повному обсязі. Дякую за перегляди, підписки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.